День перемоги – свято, яке завжди з нами.
Здравствуйте, товариші офіцери! Поздравляю вас з 50-річчям перемоги у Великій Вітчизняній війні! Здравствуйте, товариші моряки! Поздравляю вас з 50-річчям перемоги у Великій Вітчизняній війні!
Військовий парад на Хрещатику приймає міністр оборони України Валерій Шмаров.
Товаришу Президенте, Верховний Головнокомандуючий Збройними силами України, дорогі наші товариші ветерани, товариші генерали, адмірали, офіцери, прапорщики, мічмани, сержанти, старшини, курсанти, солдати і матроси, шановні кияни і гості столиці України. Від імені особового складу Збройних сил України, керівництва Міністерства оборони і від себе особисто щиро вітаю вас з 50-річчям перемоги. Ця знаменна дата в історії всього людства для нашого народу сповнена особливого змісту. Україна дала діючій армії 6 мільйонів чоловік, половина з них загинула. Половина з тих, хто вижив, залишились інвалідами. Україна втратила більше 7 мільйонів своїх мешканців на фронтах і в тилу, на примусових роботах у Німеччині, крізь полум'я і кров нескінчених битв, гіркоту поразок і радості перемог ішов наш народ до світлого дня. Ми схиляємо голову перед пам'яттю героїв Великої Вітчизняної війни, тих, хто загинув в боротьбі з ненависним ворогом, захищаючи рідну землю, і віддаємо глибоку шану кожному, хто брав участь у цій війні, до якої б національності він не належав.
Україна та її народ ніколи не забудуть про безсмертний подвиг солдата-визволителя. Доземний уклін і любов захисникам вітчизни, вічна пам'ять і слава полеглим синам і дочкам України. Слава Збройним силам України! Народу України слава!
Незалежність нашої молодої держави надійно захищена. На марші кращі з кращих з'єднання Національних збройних сил України, спадкоємці немеркнучої ратної слави дідів і прадідів. 9 травня 1945 року. Перший мирний ранок у Києві. Святкові демонстрації крокують солдати. 4 довгих роки будівельники, інженери, лікарі, металурги, вчителі, студенти воювали за цей день. День, який відкрив у їхньому житті нову еру, еру творення. Минуло 50 років. Над древнім Хрещатиком мають бойові штандарти українських фронтів, які громили ворога від Сталінграда до Берліна. На урочистому марші ветерани Великої Вітчизняної війни, трудівники тилу, партизани, підпільники. Вони ніби скинули з плеч тягар років, помолодшали.
Я хотел, чтобы на земле был мир, было счастье, чтобы люди жили хорошо.
С праздником Победа!
Чтобы не было никогда войны, чтобы дети мои были счастливы. И всем здоровья крепкого.
Очень радостно, что мы дожили до 50-летия.
Мира, счастья на земле! На Эльбе, под Берлином, танки на броне с салютом, сержантом Икрамовым Ашхабада.
Я автор-исполнитель карты памяти пояса боевой славы города-героя Киева, которая создана к 50-летию освобождения города Киева и Украины от немецко-фашистских захватчиков.
Спасибо, великий праздник. 174 и Киевское ополчение. Станислава Константиновна Берлинское ополчение. Подколенники.
Чтобы они никогда не видели войны, не слышали войны, чтобы только мирно.
Молодежи, чтобы никогда войны не было, чтобы было все мирно, чтобы все было хорошо у детей у нас.
Желаем вам счастья, здоровья и быть примером для всех остальных.
День перемоги під Дрезденом. Я б їм хотіла сказати, працюйте, дорогі, вчіться добре, болійте за нашу державу молоду, бо їй зараз важко. І я їм бажаю всім щастя і ніколи не знати війни. Ніколи. Дякую.
Дорогі наші захисники, дорогі наші переможці, навіки увійдуть ваші подвиги в історію нашої держави. Низький вам уклін, щастя і здоров'я. Людська пам'ять і вдячність вищі від смерті.
І ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, усіх воїнів, загиблих у Великій Вітчизняній війні, усіх тут нами поминаємих рабів Божих, Василя, Марка, Маріанни, Марії, Мирона, Дмитра, Іллі, Андрія, Марти, Устині, Семена, Екатерини, Назарія, Петра, Софії, Параскеви, Анастасії, Григорія, Єлизавети, Миколая, Віталія, Івана, Івана, Володимира, Ганни, Федора, Олександра і всіх загиблих у Великій Вітчизняній війні, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.